Зима, сніг, забаганка, дитячі горки. А ми тут взагалі про автомобілі. Так от, зима – це, сука, саме здорове зло для автомобілів, тому що кліматичні умови напряму впливають на стан вашого кузова. Справа в тому, що, ну, взять Норвегію, та там стільки реагентів сиплять на, су- на дорогу, що просто піпець, ці машини уничтожаються за два-три роки, там за них нічого не залишається. А якщо взяти, наприклад, Італію, де просто тупо немає снігу, і вони навіть не знають, що таке зимова гума, вони там їздять, у них сухо, і що максимум може бути? Дощ. Дощ не солений, дощ пресний. Тому в Італії автомобілі, вони максимально класні, якісні по кузову. І це не беремо до учету того, що вони паркуються як дебіли по звуку до естественного упора. Парктронік що? Не чув, не знаю. Але от їдемо, херак, уперся в стіну, все, окей, я приїхав, я припаркувався. Але по кузову машини краще. Ну, в Італії, правда, там інша історія, там ущільнювачі розсихаються. Але ж ми тут про природні катаклізми, як вони впливають на автомобіль. Тому, друзі, запам'ятайте, зима – це саме гірша пора року для автомобілів. Лише тому, що коли іде сніг, на дорогу сиплять реагенти. А реагенти що? Вони унічтожають ваш кузов. От, в принципі, і все. А більше технічного контенту ви побачите у нас в інстаграмі. В шапці профіля закріплено посилання. Переходите, і наших дванадцять технічних фахівців і ще величезна купка менеджерів кожного дня наливають стільки всяких приколів і корисних, і ржачних, і життєвих, щоб у вас лише вистачило уваги.